Вітаю. Зараз ми подивимося таке питання. Припинення обстрілів Миколаївської області. Що заважає припинити обстріли і смерті мирного населення Миколаївській області, руйнування будинків? Скажіть, будь ласка, вищі сили, як нам захистити Миколаївську область від обстрілів? Скажіть нам, будь ласка. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв, Миколаївська область. В Миколаєві дуже багато сили, дуже багато сили. Миколаїв стоїть міцно. Так, планує ворог вбивати діток. Це його план. Про Миколаїв вийшло, що дуже сили багато зібрано в Миколаєві. І сказали, що це таємниця. Виходить, що там для ворога чекають сюрпризи. Дивіться, вийшла карта миру. Миколаїв захищають. Дуже сильно захищають і жінок, і дітей. На майбутнє свято. Найближчим часом відбудеться такий захист, що над Миколаєвом мирне небо. Ось воно виходить, мирне небо, захищене небо. Не вийдуть більше ворогу обстрілювати Миколаїв, Миколаївську область. Так, а що це за плани убивати? Так, зараз ми подивимося. Дуже жорстокий план. Обмін. Або відбудеться обмін полоненими. Щось вийшло. Ага, вони вимінюють гроші, щось міняють з цими полоненими і дурять дуже сильно, омана йде. Так, це я заперечую. Нічого в них не вийде. Оцей план ворожий заперечую. Так, до Миколаєва йде зброя.
Людям потрібна допомога, і вона прийде. Відродження Миколаєва настає. Так, обстріли Миколаєва. Угу. Ворог зараз зачаївся, буде тягти. Ага. Так, але він на майбутнє планує все одно напасти на Миколаїв. І що це у нього за план такий? Ні, його сила слабка, у нього нічого не вдасться. І це, ну, він спробує, але нічого у нього не вдасться. Я навіть заберу ці всі карти, заперечую, щоб він навіть боявся робити цей наступ. Заперечую. Так. Також буде взято в полон. Є домовленість. Так, вже взято в полон багато військових з Росії, ворожих полонених, і їх будуть міняти на наших. Оце вийшло у мене такий план. А обстріли нас цікавлять, обстріли. Ну, карта Мир каже, що наразі буде захист. Так, абсолютний захист. Так, також зловлять дуже багато зрадників, які наводчики були. Оце буде перемога. Як тільки виловлять усіх цих зрадників, настане перемога. Так, добре, заперечую, да буде перемога. Заперечую цих всіх колаборантів, ворогів. Мирне небо над Миколаївською областю, припинення руйнування. Так, те, що ми в Миколаєві дуже сильні, найсильніші в Миколаєві люди. Так, нанесено багато страждань, але вони і страх, і страждання. Це все, що намагався і добився ворог, щоб була отака ситуація, щоб повністю люди знаходилися в страху. Заперечую цей страх і руйнування. Перекриваю, перекриваю. Всі ворожі плани руйнуються. Небо над Миколаєвом захищене дуже сильно. Відкриваю дороги до перемоги. Наступу на Миколаїв не буде. Всі вороги здаються зразу, відразу в полон або знищуються якнайшвидше, і настане перемога. Вищі сили, ангели-охоронці, духів роду, закликаю.
Закликаю, закликаю, допоможіть, захистить небо Миколаївської області, міста Миколаїв. Відверніть всіх ворогів, всіх зрадників, викрийте і прошу по Верховному суду повернути всі страждання ворогу, все, що наробили в Миколаївській області, всі руйнування, смерті, сльози, страждання. Поверніть увесь цей страх і біль ворогу в Російську Федерацію, в російським військовим. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили закрити небо над Миколаєвом, над Миколаївською областю. Відверніть усі ракети, більше ворог не може їх випускати. Самі на нього ці ракети і падають. Буде так, буде так, буде так. Закриваємо небо над Миколаївською областю. Припиняються обстріли. Відвертаю ворога, по іншим дорогам пускаю. Та буде небо захищеним, та настане мирне небо над Миколаївською. Та буде все сказане, якнайшвидше здійснено. Буде так, буде так, буде так. Так, є таке, що в Миколаєві присутня сила, наша сила, і небо буде захищене. Сама карта миру вийшла в прямій дії. Це дуже добре. Прошу вищі сили, здійсніть захист. Так, всіх ворогів буде взято в полон або знищено. Всіх зрадників буде викрито. І буде свято в Миколаєві, настане мир. Ворога буде приборкано. Ось ця дія. Не вдасться ніякі в нього плани, всі зруйнуються. Ворожі плани, да буде так. Дякую за увагу.